Зазвичай спільне майно подружжя ділиться навпіл, звичайно, якщо подружжя не уклало шлюбний договір і не прописало там інші правила. Але трапляються випадки, коли суд може поділити майно не порівну. Що це за такі випадки і наскільки це реально? Той, з ким проживають діти, може претендувати на більшу частину у майні. Відразу скажу, що діти не беруть участь у розподілі майна подружжя. Тобто спільне майно подружжя ділиться на двох. Навіть якщо в подружжя є дитина, майно не буде ділитися на трьох. Дитина в цьому участі не приймає. Проте, якщо дитина проживає з одним із подружжя і аліментів на дитину недостатньо, то можна просити у суду, щоб при розподілі спільного майна подружжя більшу частину присудили тому, з ким залишається дитина. Я акцентую увагу на тому, що лише одного спільного проживання з дітьми недостатньо. Потрібно, щоб ви раніше зверталися до суду за аліментами, і цих аліментів було недостатньо для життя, виховання та розвитку дитини. Ось це недостатньо теж треба довести. Тобто протягом кількох місяців збираємо чеки про витрати на дитину та показуємо, що витрачаємо в рази більше, ніж можуть покрити ваші доходи та аліменти від другого з батьків. В такому випадку є шанс отримати більшу частину майна. Один із подружжя не дбав про сім'ю. Якщо ви зможете довести в суді, що за час спільного проживання один із подружжя не дбав про матеріальне забезпечення сім'ї, ухилявся від участі в утриманні дитини, ніяк не допомагав сім'ї, тоді у вас будуть шанси отримати більшу частину подружнього майна. Один із подружжя приховав, знищив чи пошкодив спільне майно. Щодо приховування майна. Дуже часто, щоб у майбутньому не довелося ділити майно, його записують на батьків. Ви повинні розуміти, те, що записано на іншу людину, нехай навіть на маму вашого чоловіка, це майно іншої людини, воно не є вашою спільною власністю як подружжя. Якщо чоловік записав квартиру на свою маму, то тепер це квартира мами, і вам буде дуже складно, м'яко кажучи, довести, що у мами на квартиру не було грошей і насправді її купив чоловік. Тому цей випадок не підійде під ситуацію із приховуванням майна. Ще одна часта ситуація: подружжя подарувало квартиру дитині. Потім подружжя розлучається, дитина займає бік одного з батьків, а другий, звичайно ж, вимагає розподілу. Але в цій ситуації також немає приховування майна. Квартира вже належить іншій людині, нехай навіть їхньому рідному синові. І її вже не вдасться ділити. Ситуація з тим, що один із подружжя знищує або псує майно, це, звичайно, рідкість. Але такі ситуації трапляються в сім'ях, де людина страждає на алкоголізм, наприклад, або поводиться досить агресивно і дійсно завдає шкоди майну.
Розлучення і поділ майна в суді – це, м'яко кажучи, малоприємний процес, але його можна спростити. Ви можете передати адвокатові завдання, наприклад, переговорити з чоловіком. Адвокат може перевірити документи, визначити, що потрібно робити негайно, а що робити не можна, підготує стратегію дій і, якщо знадобиться, буде представляти ваші інтереси в суді, щоб вам навіть не довелося з'являтися в засідання. Під відео залишаю посилання для запису на консультацію. Якщо у вас залишились питання, пишіть в коментарях і не забудьте поставити лайк.